Вітаю, мене звати Іван.
Вітаю, мене звуть Ольга. Ми подружжя із Києва. Ми перемогли в проєкті «Лелека прилетить» від медичного центру «Мати та дитина». Ми дуже раді, щасливі, що скоро на руках ми будемо тримати бажану дитинку омріяну. Ми вже встигли познайомитися з нашим лікарем Олександром Володимировичем. Він нам дуже сподобався, ми дуже раді, що ми потрапили саме до нього. І дуже сподіваємося на успіх і віримо в нього.
Я працюю інженером, я впроваджую прогресивні технологічні рішення на підприємствах України.
Я працюю психологом. Це моя перша освіта основна, але я не дуже довго пропрацювала після університету психологом. Так склалося моє життя, що воно мені подарувало другу професію. Це спортивні бальні танці. І я почала професійно танцювати, і саме там ми зустрілися, познайомилися з Іваном.
Окрім основної моєї роботи, великим хобі для мене було займання професійними бальними спортивними танцями. І ми після багатьох років інтенсивної роботи зуміли виграти чемпіонат світу. Але зараз, після початку повномасштабної війни, ми припинили танцювати і зараз займаємося своєю основною діяльністю.
Так як ми прийняли рішення професійно не танцювати в зв'язку з війною, ми вирішили, що нам пора вже <laughs> поповнити нашу родину маленькою дитинкою, нашою радістю. І ми почали проходити обстеження. До того ми не планували, вагітності у мене не було. І так як після обстеження у гінеколога у неї було декілька питань, вона рекомендувала проконсультуватися у репродуктолога. Саме тоді, в перший раз, я дізналася про цю клініку, і вона мені її порекомендувала, і ми звернулися сюди на консультацію. Нам лікар дав певний час спробувати завагітніти природньо. І через два місяці вагітність наступила. Ми були дуже щасливі, здійснилася наша мрія, і ми не сподівалися, що, що це станеться так швидко. Але був, був місяць вагітності, чотири тижні, і почалося повномасштабне вторгнення почалося. І це, звісно, було дуже важко. Ми прийняли рішення виїхати на Волинь, бо ми не розуміли, чи зможу я тут отримувати всю потрібну допомогу.
Там я вже стала на облік, все було чудово, вагітність проходила дуже легко, навіть, навіть занадто легко. Ну, ми не очікували, що все буде так гладенько. Але е, на п'ятому місяці, на жаль, ми втратили нашого синочка. Е, так сталося. І ми вже прийняли і пережили те, що сталося. І ми хочемо знову пройти цей шлях, щоб дитинка у нас народилася здоровою, живою і радувала нас, а ми радували її. Я дізналася з інстаграму про проєкт «Лелека прилетить», і я вирішила спробувати прийняти участь в надії виграти. І м- мені зателефонував через деякий час лікар Олександр Володимирович, і, і він мені повідомив, що нас обрали, що ми стали переможцями цього проєкту. Е, я була дуже здивована, але щаслива.
Оля подзвонила мені і сказала про цю новину. Я не знав про те, що вона приймала участь в цьому проєкті. Для мене це було дуже, дуже великим сюрпризом. Я знав, що ця технологія добре працює і вона зможе нам допомогти, тому я був дуже приємно здивований і дуже задоволений тим, що ми зможемо прийняти участь в цьому проєкті. Після перемоги в цій програмі у нас з'явилась впевненість, що ми зможемо досягти нашої мети, що у нас все вийде. І ми дуже серйозно підходимо до цієї програми, ми дуже щасливі і будемо уважно і ретельно виконувати всі настанови лікаря. І настрій оптимістичний, ми впевнені, що у нас все вийде.
Після е, всього, що відбулося, і після того, як почалася повномасштабна війна, е, ми дуже багато м, чого переосмислили, і е, ми прийняли рішення е, всиновити двох діток. Ми розмовляли про це з чоловіком і раніше, але ми думали, що спочатку народяться свої дітки біологічні, а потім ми обов'язково, коли вони трошечки підростуть, ми візьмемо ще діток. Але ми вирішили, що треба жити в моменті, тут і зараз. І ми подали документи на усиновлення. І зовсім скоро наша родина поповниться братиком і сестричкою. І я впевнена, що вони дуже зрадіють, якщо у них з'явиться молодший братик або сестричка, вони зрадіють малюку. І наша собачка, яка обожнює дітей, він у нас чудовий слухняний хлопчик, я думаю, він теж зрадіє дуже, що у нього буде стільки розваг і стільки друзів у нього з'явиться.
Наступає такий хвилюючий і новий етап нашого життя. Ми дуже сподіваємося і віримо, що він буде щасливим, спокійним і що ми отримаємо бажане, що у нас все вийде, що нам вистачить сил і терпіння, щоб пройти все гідно і щоб тримати на руках своє маля.
Я впевнений, що все буде окей і у нас все вийде.